Усім привіт! Доброго времени суток вам. Шановні, я в Рівному перший раз о, у Рівному, і я зупинився в готелі, називається Optima е, by Reikartz. Ну, щось таке. Оптимальний Reikartz, в общем. Е, Номер коштує вісімсот тридцять гривень ду- з- зав- з- со сніданком. Е, Що можу сказати? Дуже гарне таке. м, Приєм, так, ти- вас зустрічають з усмішкою. В общем, на ресепшені дуже добре. Е, ну, також і провожають з, з улыбкою, з усмішкою. В общем, що ми тут маємо на вісімсот тридцять гривень? От такий, от це я вошел, сверху у меня кондиціонер. Що ж він зараз не працює? Треба, мабуть, його включити. Е, що ми тут маємо? Маємо таку вішалку. Така для речей підставочка. Отаке високе на повний рост дзеркало. Шкаф. Що тут в шкафу є? А у шкафу тремпеля дерев'яні. Багато їх, можна все розвішати. Сразу чувствуется дорого-богато. Все-таки Західна Україна. Все сейф есть. Тапотулі есть. Ось добре. Я якраз забув тапочки дома. Теперь я с тапочками. Далі. Имеется такий робочий стол. Е, Має на увазі, водичка, мабуть, безплатна, а за винишко треба буде сто п'ятдесят гривень заплатити. Якщо бажаєте випити вінця, ланца дринцю гопцаца, то тоді треба сто п'ятдесят карбованців е, оставити. Тут має є меню, внизу ресторан грузинской кухни. Вот. Бар, водка тут п'ятдесят грам мороші двадцять п'ять гривень. В общем, п'ятдесят гривень сто грам. Так, і маємо таке велике ліжко. Велике ліжко, телевізор. І далі пойдемо у ванну кімнату. Номер такий невеличкий, компактний, зручний. І що ми тут лягаємо, як обычно, пригаємо. О, ой, ой, а тут м'яко, тут так. Ой, хорошо. Так, матрас зачет. Так, розташовується воно тут таке місце, дуже таке файне. В общем, там парк, центр, в общем, мені кажеться, тут дуже зручно. Є де прох- пойти, подивитися там. Так, що ми тут? А тут у нас ванна кімната. Що ми тут маємо? Туалетна бумага є, все біленьке, ой, все, і фен є, і мило є, і Reikartz. А, ну це, короче, Reikartz, тільки Optimal, типа оптимальний Reikartz. Може, трошки подешевше, то що обычно Reikartz всі за косарь і вище. Може, мені просто повезло.
Вот такий душевая кабинка удобна. Там можно нормально мыться даже вдвоем. Поэтому и в ней есть что? И там тоже есть мыло, все есть, все чистенько, полотенечко есть, тут полотенце хватает. Так що будете у Рівному, готель Optima Reikartz. Я вам рекомендую. Дуже зручно, за вісімсот тридцять плюс сніданок, просто муа, пять баллов сразу же. Оно чувствуется, когда ты заходишь и хочешь пятерочку поставить, оно все пахнет чистотою и не тільки чистотою, а вообще запах, що тут порядні люди зупиняються. Така енергетика е, добра, аж обволакиває тебе, і тебе хочеться тут просто літати. <laughs> Так що будете в Рівному, я вам рекомендую. Все, бувайте здорові, підписуємося, лайкаємо і рушаємо далі. <laughs> Все. Усім гарного дня. Бережіть себе, все буде Україна. Пока.